Зазвичай мені пише одна чи дві людини: незабаром вибори. Які вибори? В країні війна, повномасштабне вторгнення. Ворог в нас за сто двадцять кілометрів від нас з вами. Про які вибори ми можемо зараз спілкуватися? Але це часто запитання до мене задають у коментарях. Дорогі друзі, мої пости в інтернеті, в соцмережах – це мій звіт перед вами, який я постійно викладаю в соцмережах. Ми коментуємо, я показую вам, що було зроблено, який майданчик був встановлений, який додатковий маршрут був зроблений в нашому місті, де був заасфальтований дворовий проїзд чи дорога, де був проведений конкурс чи свято для дітей, для нас з вами. І це постійно відбувається на протязі дев'яти років. Кожен рік, кожен місяць, кожна неділя мій звіт перед вами. І це не є до виборів, а це повинен робити кожен депутат нашого міста, нашої територіальної громади і будь-який депутат, який був обраний нами до Верховної Ради України, до територіальної громади, це обов'язок кожного. Якщо ваш депутат цього не робить, задайте йому запитання, що він взагалі зробив за цей час. Нехай звітує перед вами, а не говорить, що було колись щось, колись багато зроблено. Де те, що він зробив?